Доброго ранку, малятка, доброго ранку, шановні батьки. Дітки, сьогодні я хочу розповісти вам казочку, яка називається «Колобок і дорожні знаки». Цю казочку, але це не звичайна буде казочка. В цій казочці колобок залишиться живим. Сідайте зручненько та слухайте уважно. Жили собі дід та баба, і був у них колобочок. Ось такий гарний, слухняний. Він ходив до дитячого садочка, слухав бабусю та дідуся. І ось одного дня він вирішив піти погуляти до лісу. <clears throat> «Будь обережним», — сказала бабуся, — «і звертай увагу на дорожні знаки». «Добре, — каже колобочок, — я буду уважним». І покотився наш колобок. Котиться, до воріт підкотився, а вони були чарівні і кажуть: «Ми випустимо тебе, якщо ти назвеш дорожні знаки, які ми тобі покажемо». І ворота виставили свої знаки. Наш колобочок ходив до дитячого садка і знаки всі знав, тому він швидко впорався з цим завданням та й покотився до лісу. Котиться, котиться наш колобочок по доріжці, а назустріч колобочку хтось біжить. Ану погляньте, хто це такий до нас прибіг? Правильно, це зайчик. І зайчик каже: «Ой, боюсь, боюсь, мені потрібно додому. А я не знаю, як дорогу перейти. Допоможи мені, колобочку. А як не допоможеш, то я тебе з'їм». От колобок зайчикові каже: «Бачиш ось <clears throat> оцей знак? Це знак пішохідного переходу. Він вказує, де можна переходити дорогу. А смужки на дорозі вказують, де саме треба переходити, де безпечно переходити. І ці смужки називаються зеброю». <clears throat> Ось так і перейшов наш зайчик та й побіг собі, сказав, крикнув лише дякую колобку, а наш колобок покотився далі. Аж ось назустріч йому їде хтось на автомобілі. Хто це, малята? Правильно, це вовчик. Колобок, колобок, а чи не бачив ти, куди зайчик побіг? Нарешті я його з'їм. А як не скажеш, то я тебе з'їм. Замислився колобок, як же допомогти зайчикові, та й каже. І щоб самому ж в рота до вовка не попастись. І він говорить: їдь он туди по цій доріжці побіг зайчик. Вовк каже: ну добре, дякую, але ж постривай, вовче, подивись, який там знак. А вовк знаків не знав, тому поїхав. Цей знак говорить, що проїзд заборонено. А поки вовк буде його шукати, наш зайчик швиденько втече. Далеко-далеко. І покотився наш колобочок далі. Аж ось назустріч йому іде. Хто це такий? Правильно, це ведмедик. Ой, колобочку, колобочку, мене бджоли покусали. Допоможи мені, а то я тебе з'їм. Ведмедик, подивись, он поряд стоїть знак. Цей знак говорить, що поблизу є лікарня, тобі там неодмінно допоможуть. Дякую, колобочку, сказав ведмідь і швидше пішов лікуватися. А наш колобок покотився далі. Котиться, котиться наш колобочок по доріжці. Котиться, котиться колобочок, а назустріч йому біжить ось така руденька лисичка-сестричка. Колобок, колобок, я така голодна і зараз тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, краще поглянь на цей знак. Він говорить, що неподалік є їдальня. Там дуже смачно готують. І борщик, і голубці, і варенички смачненькі. Не хотіла лисичка відпускати колобка, але їй все ж дуже захотілося з'їсти гаряченького та смачного борщику. І лисичка побігла до їдальні. А наш колобок покотився далі.
Ага. І ось прикотився наш колобочок додому. Розказав він бабусі та дідусю, які ж пригоди з ним трапилися, як він зустрів зайця і його врятував, як вовка заплутав. А кого він ще зустрів, він розповів, і як він навчив звірят дорожнім знакам. А зараз Колобочок хоче вам розповісти про дорожні знаки, які часто зустрічаються нам на дорозі. Давайте поглянемо. Так, ось дивіться, слухайте уважно загадку. На дорозі звір лежить, весь у смужку, ніби спить. У степу він народився, а у місті нам згодився. Цього звіра звати зебра, в нього є смугасті ребра. Знає кожен пішохід, це безпечний перехід. Правильно. Ось оці смужечки білі на дорозі називаються дорожній перехід. Молодці, малятка. А ось такий знак показує нам, де саме є такий перехід. <clears throat> Слухайте наступну загадку. Всім перехожим я моргаю, щоб пильно глянули на мене. Очей же я аж троє маю: червоне, жовте і зелене. Хто це такий, малята, з червоними оченят, червоним, жовтим та зеленим оком? Правильно, це світлофор. Молодці, малятка. Так, давайте слухайте наступну загадку. Тут транспорт зупиняється, людина кожна знає. Коли з роботи втомлена, додому поспішає. Малятка, ну допоможіть мені. <clears throat> На якому транспорті можна їхати додому з роботи, окрім свого автомобіля? Це автобус. І цей знак нам повідомляє, що тут автобусна зупинка. Наступна загадка. Цей знак водіїв лякає, в'їзд машин забороняє. Ось такий дорожній знак повідомляє нам, що рух в даному напрямку заборонений і туди їхати не можна. Ось такі дорожні знаки ми сьогодні вивчили з колобочком. А щоб краще запам'ятати, я пропоную нам з вами виготовити з пластиліну ось такий гарний світлофор. Сідайте зручненько. Нам для роботи знадобиться чорний пластилін, і три маленькі шматочки червоного, жовтого та зеленого пластиліну, стека, щоб відрізати чорний пластилін та вологі серветки, щоб після роботи витерти наші ручки. З чорного пластиліну ми відрізаємо шматочок. Далі ми з нього скочуємо такий не кружечок, овальчик, можна сказати. І з цього овальчику ми робимо ось такий трикутничок. Це буде ніжка нашого світлофорчика. А з іншого більшого шматочку ми будемо робити сам світлофор. Він буде основою для світлофору. Він у нас і так рівненького такого розміру і залишається. Далі нам треба взяти по невеличкому шматочку червоного, жовтого та зеленого пластиліну, скатати їх в кружечки такі, а потім ми ці кружечки кріпимо на нашу основу, на більший шматочок пластиліну чорного. Зверху ми прикріпимо червоний колір, який нам говорить: стій, рухатись не можна. Жовтий колір, який говорить нам: приготуйся, скоро можна йти. І зелений, який нам повідомляє, що рух дозволено. Так, і ось зараз, погляньте, ми прикріплюємо ніжку нашому світлофорчику, і в нас вийде ось такий гарний світлофорчик. Малятка, я буду з нетерпінням чекати на фото ваших робіт, можливо, чи, можливо, коротеньке відео. А зараз нам час завершувати наше заняття, малятка. Я дякую вам за роботу і буду чекати на ваші фото. Бувайте, малята!